Кошенята, попліткуємо, говоримо про труси Славка Дьоміна, ФЕЙЛ Гайтани, SKYLERR і ТРІНЧЕР, НУДЬГА ТАЛЛЕРА та ОСТРОВСЬКИЙ. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Мене звати Ніколас Карма, цікавляться. Не матюкайся.
Куртка е, десять, а можна говорити бренд?
Та, та, треба.
Е, український бренд «Скрипка», три з чимось. Штани е, дві, кросівки теж дві. І що ще? А, ну, нижня білизна. А я сьогодні, до речі, без нижньої білизни. Час від часу так ходжу. Ну, це такий мій фетіш.
Серйозно?
Що серйозно? Ну от, на, дивись. Бач?
Боже мій Ісусе. Боже, аж мурашки, боже мій. А там все.
Мура... Чекай, стоп, стоп, мурашки від чого? Давай, давай уточнимо це питання.
Того, що холодно дуже.
А,
Я одразу згадав анекдот оцей. Ой, на горі два дубки.
Отже, ви побачили те, що ви побачили, ви почули те, що ви почули. Мова йде про Славка Дьоміна, який в холодний період року не носить спідню білизну. І, окей, ну, перформанс, зашкварний перформанс, все як завжди, навіть не зашкварний, знаєте, фріковий. Але мені цікаво, Славко Дьомін, який випускав інтерв'ю відносно нещодавно з так званим полтавським артистом, полтавська зірка Віталій Любач, про те, як в чотири роки його збив п'яний сусід, і після цього він почав заїкатися. Ще в інтерв'ю Слава Плюс, як з весільного музиканта хоче стати співаком у великому шоу-бізнесі, ревнощі дружини і бізнес на нерухомості. Ви знаєте, я розумію, що зараз грядуть складні часи. Хто б що не казав і не розповідав, типу, от шоу-бізнес, він прекрасний, зараз багато чого українізується, все процвітає, ніфіга. Насправді шоу-бізнес входить в дуже складну, турбулентну зону, невідомо, скільки вона триватиме і як в цих умовах виживати. Але дуже дивно, коли проплачені інтерв'ю у Славка Дьоміна з'являються саме з тими артистами, які взагалі нікому не відомі. Головне зробити красивий опис. І в мене просто запитання, кому цікаво знати про особливості життя полтавського музиканта. Ну от на повному серйозі. Все одно ж ти працюєш на комерцію, все одно глядачі переважно включають ті ролики, де вони бачать як мінімум знайомі імена. Я не знаю, що відбувається з Дьоміним, якщо чесно. Ось ця історія зі спідньою білизною, ну, типу по фану, інфопривід, але знову ж таки, воно взагалі не, не додає тобі ніяких бонусів з точки зору іміджевості та позиціонування в шоу-бізнесі. Тому не знаю, Славка трусить, в яку сторону не зрозуміло. Що ви думаєте про це все? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну а з вас обов'язково вподобайка, підписка. Кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості.
Співачка Гайтана відносно нещодавно презентувала нову композицію після тривалого мовчання, називається «Зачаруй нас, любов». Але за першу добу дев'ятсот п'ятдесят три перегляди – це дуже сумна статистика. Це говорить про те, що твоїм продуктом не займаються, ви не відноситесь всерйоз до релізу, а воно так не працює. Навіть якщо у Гайтани є аудиторія, все одно, щоб оживити її кар'єру, потрібно вкладати кошти в рекламу, таргет, придумувати концепції. А її чоловік, судячи з усього, вирішив, що ну от вона колись була популярною співачкою, скоріш за все, всі прийдуть, будуть слухати і захоплюватись її творчістю. Ні, це не так, часи змінилися. І навіть якщо в тебе була велика армія фанів, все одно потрібно підживлювати продукт і вкладати в нього комерційну складову. І не мені розповідати продюсерам, як це працює. Але маємо дуже сумний старт, це складно назвати камбеком. Взагалі, те, що відбувається з Гайтани, в принципі, це сумно, але, як то кажуть, маємо те, що маємо. Хто слухав композицію, напишіть, як вам. На мій погляд, непогана класична Гайтана, але є набагато більше класних референсів, звідки вона могла черпати натхнення і створити цікавий продукт. Шаленій, Дивне кохання, Два вікна, На землі, на небі, Відшукаю тебе, а, Відшукаю тебе, композиція. Ну, коротше, танці. Варіантів повно, було б бажання. Але кінцево ми отримали продукт, який маємо. Якось так. А тепер давайте поговоримо про холодну війну співачки Ані ТРІНЧЕР і SKYLERR. Значить, SKYLERR якось опублікувала в своєму інстаграмі, я не відразу а, звернув увагу на її сторіс. Думаємо курс медитації запустити, ну то вже ідея, запитує SKYLERR своєї аудиторії. І це такий дуже нативний, дуже е, тонкий тролінг Ані ТРІНЧЕР. Я чудово розумію, що між дівчатами холодна війна в прямому сенсі цього слова. І, скоріше за все, це ніяк вже не виправити. Вони конкурентки напряму в творчості, в позиціонуванні, в шоу-бізнесі. Вони працюють в одному сегменті. Але SKYLERR, на відміну від Ані, вміє підходити до цього тонко, драматично, інколи, знаєте, з таким дуже нативним рофлом, і в неї це виглядає органічно. На відміну від Ані, яка вміє лише прикриватися медитаціями, казати: «Боже мій, я так змінилася», а по суті, о, там ще працювати і працювати. За вашими спостереженнями, в кого із нашого шоу-бізнесу є теж така холодна, невизнана війна? Давайте поспілкуємось.
Круте запрошення мені надіслали Монатік і Кото. Це просто можна зайняти себе, ну, години чотири приблизно так провести. Е- виставка арт-об'єктів і картин буде відбуватися в ЦУМі з дванадцятого числа, з дванадцятого листопада, тому приходьте обов'язково і дивіться. Монатік!
Боже мій, а це пан Таллер. Таке враження, що коли він розмовляє, розповідає, йому самому хочеться спати. Я навіть не розумію, людина, яка настільки монотонна, настільки рівна, настільки прісна, як взагалі рекламодавці можуть звертатися до Жені. Тут навіть не про хейт, не про несприйняття. Елементарно, коли рекламний бренд звертається до якогось блогера, як мінімум він хоче отримати, окрім цифр і вихлопу, гарну класну картинку від енергійного рекламного обличчя, щоб ця людина вміла притягувати до себе увагу. А тут дивишся і думаєш, блін, Женю, в який момент ти звернув не туди? А ні, ти нікуди не звертав. Ти завжди був таким прісним. Ось такі у нас сьогодні герої в лапках українського шоу-бізнесу. А як вам Женя Таллер? І чи вважаєте ви теж його прісним? Давайте подискутуємо. Ну і на завершення, як виявилось, пан Островський, це український виконавець, який здебільшого з'являється на телевізійних ефірах задля того, аби роздягнутись, ну принаймні так його позиціонують усі, розійшовся зі своєю дівчиною, і вона в сторіс написала: «Я ніколи не кажу ніколи, ми ще будемо разом, неважливо в якості кого, це просто треба пережити, пройти і почати все знову, чи то друзями, чи то коханими». Вау! Ну, такий стрімкий роман між двома е, персонажами із OnlyFans, і тут е, вони розходяться. А що стало причиною? Дуже цікаво, гадки не маю, тому звертаюся до наших кошенят, кому що відомо, надсилайте в директ мого інстаграму. Я вам анонімність гарантую, а ми спробуємо врешті-решт розібратися в цій непростій загадковій історії. А взагалі, як у вашому житті траплялися розриви, наскільки ви легко вмієте прощатися з людьми, чи навпаки для вас це дуже травматично? Поділіться власними історіями, залюбки почитаю. Ну що ж, друзі, такі у нас сьогодні з вами новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі. Побачимось вже завтра. Па-па!